Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ми з України. Сьогодні ми з вами знову в країні математики. Завітав до мене сьогодні сніговичок. Він знає цифри, знає числа, але він не вміє порівнювати їх. Давайте разом розберемося, де який знак і як він порівнює числа і цифри. Це знак менше. Гострим куточком він вказує ліворуч, а це знак більше. Гострим куточком він вказує праворуч. Це два знаки менше і більше. А зараз ці два знаки менше і більше перетворились на клювики у курчаток. Подивіться ліворуч, курчатко, яке відкрило клювик, і воно ніби каже: «Дай мені». А отже, якщо «дай мені», значить воно вказує на більшу кількість предметів, на більше число, яке стоїть праворуч, а ліворуч буде гострим кінчиком своїм колоти менше число. Курчатко, яке праворуч, воно закрило клювик. І гострим клювиком воно колить менше число, яке буде стояти праворуч, або меншу кількість предметів, яка стоїть праворуч. А ліворуч, там, де розширяється цей знак, буде вказувати на більшу кількість предметів або більше число. Давайте з вами поекспериментуємо. На картинці ліворуч розташовано 1, 2, 3 листочки. На картинці праворуч розташований один листочок. Де більше листочків? Більше листочків ліворуч. Значить, знак буде розкриватись ліворуч, а праворуч буде колоти куточком меншу кількість листочків, тобто один листочок менший. Читаємо: три листочки більше, ніж один. Наступне завдання. Ліворуч у нас 1, 2, 3, 4 листочки. Праворуч у нас рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 листочків. 4 листочки менше, ніж 5 листочків. А отже, поставимо знак менше. Колить куточком або клювиком клює меншу кількість листочків. Читаємо нерівність: 4 менше 5.
Чотири цукерки ліворуч, одна цукерка праворуч. Читаємо нерівність зліва направо. А отже, 4 і 1 порівнюємо. 4 цукерки більше, ніж одна цукерка. Наступна нерівність. Ліворуч 5 цукерок, праворуч одна цукерка. 5 цукерок більше, ніж одна цукерка. А отже, вставляємо знак більше і читаємо нерівність. 5 більше за одну цукерку. Молодці! Сподіваюсь, що вам не дуже складно. Наступна нерівність. Ліворуч одна цукерка, праворуч дві цукерки. Ми знаємо, що цифра 1 стоїть перед цифрою 2, а отже, одна цукерка менше за дві цукерки. Правильно? Давайте ще одну нерівність. Ліворуч три цукерки, праворуч дві цукерки. Який знак вставимо? Читаємо зліва направо. Три цукерки більше, ніж дві цукерки. Хлопчики і дівчатка, сніговичок дуже задоволений нашою роботою. Він розібрався, як користуватися знаками більше і менше. А ви запам'ятали? Давайте повторимо. Менше число, будь-який знак колить завжди своїм куточком. А на більше число відкривається ніби клювик у курчатка і каже: ось воно більше число, дай ще. Навчаємось разом, запам'ятовуємо і не сумуємо. До нових зустрічей, малята!